Всім привіт! Презентую вам лот будиночок для комах від бренду Zoofari. Буде він у нас упакований в таких оригінальних коробочках. Ось так виглядатимуть. Сам будиночок виглядатиме наступним чином. Він у нас іде місце для гніздування та зимівлі диких бджіл, метеликів та інших комах. Тут є такі декоративні штучки, декоративні деталі. Взагалі він зроблений із сертифікованої деревини, з бамбука та очерету. Ось так виглядатиме. Також буде присутня така шнурівка, що дуже зручно, адже ви можете кудись його повішати. Ось так на місце. Тут є відділи, різні багато відділів. Також до нього йде набір інструкція, де є детальний опис, як користуватися. Розмір його двадцять один і два на дев'ять на сорок чотири і п'ять сантиметрів. Всього в лоті буде дві одиниці, вартість лоту тисяча сто сімдесят гривень, собівартість одиниці п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!